Всім привіт! Це Мисливці за бусами. І сьогодні в нас буде блог, як ми веземо на евакуаторі автомобіль. Замовлення нас з міста Тростянець в місто Бершадь. Відстань орієнтовно 35 км. Будемо вести легковий автомобіль. Платформа довга, як тиждень. Довжина її 7,30, ширина 2,46. Заробимо сьогодні грошей, да? Підемо на базар, купимо колбаси і помиємо евакуатор.
Пряників по 10 копійок і молоко. 15.
Ну, якщо хватить, да?
3 рубли.
Ситуація наступна. У нас нагрілася вода. <laughs> І ось набираю в річці воду. Хто ще в жовтні не купався. Такий лайфхак. Чиста артезіанська. Хочеш жити, вмій крутитись. Ну, а такий краєвид непоганий. Красива річка. Все набирати? Одного разу було мало, потрібно залазити вдруге. Хоча б цю бутилку набрати. Така водичка не холодна. Можна купатися. Виліз з тої річки. Сьогодні ми будемо не ковбасу їсти, а мені носки купляти з кросовками. Я як третій раз заліз, мені як бичок в носок заліз, я аж перелякався.
Пара просто не гунучі зробиш собі на шльопати резину і на следующий раз.
Да. Завантажили Опеля і будемо вирушати на Бершадь.
Прибули ми вже в Бершадь, прийшло десь орієнтовно півгодини і прибули на діагностику. Будемо вивантажувати і залишати цей автомобіль на ремонт. То вона сама котиться. Ситуація наступна. Заїхали на інше СТО, тому що тут не все так просто, це робот і не кожен хоче за нього братися, робити діагностику і ремонтувати. Тому завезли ось сюди і, в принципі, рейс закінчено. Ну і після того, як заробили на кросовки і на носки, ми заправляємося на 20 літрів, хоча насправді пішло десь літрів 10. Ноги мокрі, але зато гроші в кармані. Як прийду додому, жінка запитає, де був, то напевно не повірить. Ну і ось такий цікавий момент ще помітив на заправках. Це вже не вперше. Ось під'їжджаєте ви на заправку, стаєте коло колонки, вставляєте пістолет і починає колонка гудіти. Тобто йде вже відлік коштів, скільки вам заправили паливо. І такий цікавий момент, коли доходить до 30-35 гривень, тільки тоді починається заливатися паливо в бак. А в кінці вже, наприклад, коли там ви, наприклад, на 500 гривень заправляєте, доходить до 500, то паливо вже перестає текти в бак. Тобто така якась мікросхема на заправках. Так заїде, наприклад, 500 людей і з кожного по 30 гривень, то нормальні такі кошти виходять. Ну а якщо комусь цікаво, чи все-таки ми заробили на ковбасу чи ні, ну, евакуатор ми не помили, але якщо комусь цікаво, спробуйте відгадати в коментарях вартість поїздки. В наступному відео я дам відповідь. Кілометраж був від Бершаді до Тростянця 33 кілометри. Я думаю, евакуаторщикам буде цікаво. Якщо вам на авторія пишуть ось такі повідомлення, торг біля капоту, вихід завжди є. Берете і знімаєте капот, щоб не було торгу.
А ось якщо вже клієнт єврей і каже торг біля мотору, то берете і знімаєте мотор. Ну а що робити? Наразі знімаю вам огляд на спринтер, котрий ми переобладнали, але він буде вже в наступному випуску. А зараз хочу з вами поділитися, що я придбав собі в магазині VITOL. До речі, запам'ятайте цю фірму Alloid. Вона дуже часто продається в автомагазинах, але з накрутом в 20, а то й 30%. Але у вас є можливість купувати цю продукцію напряму в їхньому магазині, яка дешевша, ніж в автомагазинах, та ще й в придачу, використавши промокод БУС, ви отримуєте знижку в 20%. Просто уявіть, ви хочете купити собі товару на 5000 гривень, у вас є промокод і ви заощаджуєте 1000 гривень. Це доволі така немала сума. А якість товару, який замовляю я постійно, я продемонструю в наступних відео, і посилання на магазин буде в описі відео.